З нагоди Дня Конституції на пішохідній Михайлівській для житомирян працювали містечко народної творчості, читацьке містечко, а також різноманітні фотозони тематичного характеру, відбувалися вікторини та інтелектуальні ігри на історичну тематику.
Ми присвятили свій майстер-клас Дню Конституції України. Ми запрошуємо діткам, розповідаємо, що таке Конституція, чому ми плетемо жовто-блакитні стрічки, тому що це кольори нашого прапора. Розповідаємо призначення прапора і завершуємо наш майстер-клас ось такими чарівними браслетами на честь свята.
Хочу навчитися робити браслети із стрічок.
Вся суть плетіння проявляється в тому, щоб заправити одне синє в жовтеньке. Коли в нас заправилося, ми підтягуємо жовту стрічечку.
А привіт ще раз.
Потім заправляємо жовту в синеньку, ось так. І підтягуємо. І знову закладаємо синю і заправляємо в жовтеньку.
Я підготувала сьогодні не менше 10 майстер-класів. Ми проведемо і з дітками, і з дорослими, з бажаючими, з тим, щоб долучитися до тих витоків, народних витоків нашого минулого, які несуть у світ добро, позитивну енергетику. Це дуже просто робиться. Береться отакий клаптик тканинки. Це буде наша майбутня голівка лялечки. Так як сьогодні у нас свято державне, свято, яке символізує колористику нашої держави, тому спідничка в неї буде в кольорах жовто-блакитних і навіть з гербом. Ось уже лялечка в спідничці. Отака от лялечка вийшла, яка символізує по колористиці, символізує нашу Україну.
Ми просто прийшли розважитися і побачили, і сіли позайматися такою справою. Ми складаємо такий пазл України і вивчаємо, в першому класі вивчаємо зразу область, які є.
Ти Житомир знайшла?
Показуй, де.
А ну покажи, де Житомир?
Склала.
Ми святкуємо сьогодні свято Конституції. Це свято на рівні з Днем Незалежності України. Це ж основний закон.
А ти любиш історію України?
Да, люблю.
Ні, це ж буде з 3 до 4 прийдете до мене на майстер-клас сьогодні.
Ну, тут же ж буде майстер-клас.
Так все, приходжу.